Якщо ви потрапили на це відео, отже, це знак, тому що тут сьогодні починається новий розділ. Мій, а можливо і ваш також. Привіт, мене звати Мар'яна і це мій новий початок, а точніше сказати, продовження. Колись мій канал був Колись мій канал був трішки іншим. Він був про мою справу, про мій бізнес, який я і дотепер веду, але тут я вже хочу зробити, знаєте, такий простір, де можна ділитися, бесідувати, говорити свої думки про життя, про моменти, тобто про ті речі, які роблять нас живими. Я мама трьох дітей, я наставниця, я лідер, але я і просто жінка, яка любить досліджувати світ і досліджувати себе. Ну і все, що мене оточує. Я дуже люблю читати книги. Книги – це просто моя слабкість, це моє саме більше, саме улюблене хобі, і це та річ, яку я, скажімо так, поринаю, коли мені треба розслабитися, відпочити чи просто взяти для себе якусь користь. Так само я люблю бувати постійно в різних якихось місцях, там поїздки якісь, кафе, музеї, ну тобто щось нове, навіть нова вулиця в моєму місті – це вже, вже якісь нові враження, нові реакції. Я люблю різне нове навчання, брати з нього собі інсайти, чи в роботу, чи в життя, чи ділитися ним із оточенням, з моєю командою, чи з моїми друзями. Одним словом, я люблю досліджувати світ і я люблю досліджувати себе. І цей канал буде не про контент, а це буде про якраз шлях до справжньої себе. Раніше мої відео на Ютубі були більш з інакшої позиції, з інакшою енергією. Це було про роботу, про бізнес, про можливості. Цей етап в моєму житті і надалі є, і я надалі знімаю ці відео, але це просто в інших соцмережах. А тут я хочу зробити такий простір, де я буду не лише вчити, як правильно будувати бізнес, а де я буду показувати просто свій шлях, як я проживаю різні моменти, різні речі в своєму житті. Тобто я хочу ділитися про речі, які надихають, про моменти, які змінюють моє чи чиєсь життя. Тому що наше життя – це не лише про досягнення та про результати, це просто про моменти, про смачну випиту каву в тишині зранку, про вечір там проведений з сім'єю чи з дітьми, про нову прочитану книгу, про її враження і як вона вплинула загалом на твоє життя. Чи це навіть, можна сказати, про тишу, коли ти нарешті відчула, почула себе і, відповідно, знайшла себе. Тут буде дуже багато справжнього. Тут будуть огляди книжок, тому що, як з попередніх моїх слів, ви знаєте, я велика книгоманка, і я можу книжку прочитати за день, за два, за три. Тому буде дуже багато книг, огляд їх, мої відгуки, рекомендації, так само огляди якихось нових місць, чи, наприклад, інсайтів, чи інформації після пройденого мною навчання, тому що його також в моєму житті дуже багато. Тут буде і багато натхнення з мого життя, і, можливо, трішки філософії, тому що я теж це полюбляю. Знаєте, я хочу тут створити для вас такий куточок затишку, такого домашнього тепла, де ви прийдете там після робочого дня чи, наприклад, після домашніх справ зайдете, просто о, є нове відео, можна там переглянути, та, щоб воно віяло ось таким теплом, легкістю, такою енергією, яка нас буде, скажімо так, розслабляти і наповнювати теплом та натхненням. Тому, якщо тобі також до душі ось такий вайб, така енергія, також хочеш знайти собі такий куточок такого е, жіночого, теплого, ніжного, е, можливо, місцями енергійного та мотиваційного куточка, обов'язково підписуйся, вмикай свої сповіщення, тому що вже з понеділка буде нове відео, і я впевнена, воно буде цікаве.